Привіт, дорогі друзі! Сьогодні поговоримо про те, як швидше навчатися. Я підготував для вас три принципи супернавчання, тому що кожен із нас хоче швидше навчатися і за той самий час більше встигати і бути продуктивним. У кожного з нас були такі дні, коли ми багато встигали, було все класно, а були такі дні, коли майже нічого не встигали. І сьогодні ми поговоримо про те, як все-таки свідомо встигати більше. У нас з вами будуть сьогодні три принципи. Перший принцип – це положення нашого тіла, другий – положення розуму і третій – положення особистого простору. І тепер докладно про кожен із них. Ці принципи використовую я, мої учні, і тепер будете використовувати і ви для того, щоб швидше навчатися. Отже, перший принцип – це положення нашого тіла. Що це означає? Наше тіло пов'язане з нашим станом. Можливо, ви помічали, що якщо вам сумно, тіло згинається, затискається, хочеться згорнутися і ні з ким не розмовляти. І навпаки, коли ви радісний, задоволений, гордий собою, ви йдете рівною ходою, спина пряма, і навіть психологи рекомендують, якщо вам сумно, посміхатися. Перший час будете посміхатися штучно, а потім посмішка переходить на фізичний стан. А стан завжди пов'язаний з нашим тілом. Як це можна використовувати в навчанні? Подивіться, як ви займаєтеся. Якщо ви займаєтеся, наприклад, за столом, як ви сидите? Рівно чи нерівно? Яка у вас спина? Яке у вас положення шиї? Наприклад, ви сидите за столом. Ось ваш стіл. Поклали книжку, щоб прочитати, що ж написано в книзі. Що ви робите? Відкриваєте книжку, нахиляєтеся вперед для того, щоб почитати, що написано тут. Правильно? Що це означає? Якщо ви так зігнулися, у вас передавлюються судини, у голову не надходить кров і кисень. І, відповідно, ні про яке наднавчання мови бути не може. Тому ви маєте сидіти прямо, рівно. Але якщо сидіти прямо і рівно, то не буде видно, що саме ми читаємо. Правильно? Тому, як це роблю я? Я завжди використовую ось таку підставочку. Ось така підставочка. На неї ставлю книжку. Книжку затискаю.
та читаю. Зазвичай підкладаю також книжки. Ось так. І читаю обов'язково олівцем або ручкою у руках. І підкреслю найважливіші моменти. Таким чином, у мене спина пряма, шия пряма, не згинається шия, судини не перетискаються, і всім своїм станом я показую, що я готовий навчатися. Іноді я займаюся стоячи. Книжку ставлю на поличку і теж корисно, особливо якщо ви займаєтеся іноземними мовами. То корисно під час навчання трохи ходити, бо саме так ми освоїли свою рідну мову. Згадайте, як дитина навчається рідної мови. Вона не сидить на місці ніколи, бо діти – це вічний двигун, стрибун, повзун, і тому діти швидко навчаються. Я рекомендую вам також, як маленька дитина, поставити книжку десь на полку і закріпити, і ходити навчатися іноземної мови. Почитали, підкреслили, попроговорювали, щось виписали за столом. Так ви показуєте своєму організму, що ви перебуваєте в стані супернавчання. І інша ситуація, коли ви сидите за столом, нахилилися, сидите, наприклад, у ліжку. Навіть якщо ви в ліжку не будете лежати, а сидите, все одно у вас рефлекс. Ліжко – це сон, стан спокою. Тому в ліжку ви сидите або лежите, ви даєте вашому мозку сигнал, що ви відпочиваєте. І знову ж таки, не буде ніякого супернавчання. Тому завжди, коли ми навчаємося, ми мусимо приймати активну позу. Далі, скільки часу навчатися? З часом у нас падає концентрація, тіло втомлюється, тому ви маєте запланувати проміжки відпочинку і проміжки роботи. Ось такий таймер, систему Помодоро. Я його запускаю, причому бажано запускати його саме е, фізично. Не електронний варіант, а саме, щоб він фізично, ви його прокрутили. І за системою Помодоро рекомендується на кожні двадцять п'ять хвилин занять п'ять або десять хвилин перерви. У цей час ви не відволікаєтеся, не відповідаєте на повідомлення, на телефонні дзвінки, а займаєтеся, займаєтеся і займаєтеся. І потім, коли у вас таймер продзвонив, ви встали, розім'ялися, відпочили, попили чай, походили, подихали свіжим повітрям і знову займаєтеся.
Я собі зазвичай таймер виставляю на одну годину. Але якщо ви супернавчальник-початківець, то рекомендую вам все-таки починати з двадцяти-двадцяти п'яти хвилин. Просто я вже давно навчаюся, я знаю своє тіло, знаю, як входити в стан супернавчання, тому мені комфортно займатися е, годинними проміжками. Іноді навіть більше. Але якщо більше години займаюся, у мене сигналить таймер, що більше години сиджу занадто довго. І тоді я намагаюся встати, походити, розім'ятися і знову повертаюся до навчання. Отже, перший принцип – сидимо рівно, стоїмо рівно, голова, шия випрямлені, дивимося вперед. До речі, на камеру я зараз дивлюся вперед, я спеціально виставив камеру, щоб я дивився вперед рівно, горизонтально, об'єктив камери, щоб не згинав голову. Тому що я часто записую відео, якщо я буду записувати ось у такому положенні, то це не зовсім добре. Тому завжди дивимося рівно. Отже, спина рівна, сидимо чи стоїмо і обов'язково виставляємо собі таймер на певний час. Це був перший принцип – стан нашого тіла. Тепер другий принцип – стан нашого розуму. Цей принцип не менш важливий, ніж перший принцип, тому що важливо, з яким настроєм ви займаєтеся і з якою метою. Ви заздалегідь маєте визначитися з метою, для чого ви займаєтеся, з яким наміром ви вивчаєте цю літературу. Буває таке, що пройшла година або півгодини, ви позаймалися, повчилися і нічого не пам'ятаєте. Таке теж може бути. Думки літали в хмарах, і супернавчання знову ж таки ніякого не відбулося. Тож, що роблю я для того, щоб супернавчатися особисто? Щоразу, коли я сідаю за навчання, я уявляю, що це я начебто збираюся комусь розповісти. Коли у вас буде такий стан, що це вам потрібно комусь переказати, ви будете по-іншому сприймати інформацію, станете краще запам'ятовувати, щоб потім згадувати і структуровувати дані. Усі викладачі, коли комусь розповідають лекцію, вони ще краще, глибше в ній розбираються. А є навіть такий анекдот на цю тему, коли два викладачі один з одним спілкуються, і один каже: ось у мене студенти дурні. А чому? Та я їм перший раз тему розповів, вони не зрозуміли. Я їм те саме ще раз розповів, вони не розуміють. Я їм втретє розповів, уже я і сам зрозумів, а вони все одно не розуміють. Тобто, чим частіше ми комусь розповідаємо, тим більше вирогідність того, що ми з вами краще зрозуміємо інформацію і краще її структуруємо.
У мене був такий приклад, коли я тільки починав вивчати іспанську. У мене була група студентів, і у нас був, був курс, який називається «Техніка засвоєння іноземної мови» на прикладі іспанської. І ми вчили, як швидше засвоювати мови на прикладі іспанської. І ось тоді в мене була така ситуація, що потрібно було, щоб їх навчити, йти попереду них. І я щодня займався іспанською мовою, і потім їм розповідав те, що я сам засвоїв. І причому ніхто з них не помітив, що я тоді іспанську погано знав, тому що я завжди був на крок попереду своїх студентів. І ще такий схожий випадок був у угорської перекладачки Като Ломб. Це відомий поліглот. Вона написала книжку, в якій розповіла, як вона мови опановувала. І вона в цій книжці описувала, що коли в неї було скрутне матеріальне становище, вона навчала своїх учнів мові, яку сама на той момент освоювала. І теж була лише на крок попереду своїх учнів. Тому коли у вас такий стан, що вам потрібно комусь якусь інформацію передати, ви будете по-іншому сприймати цю інформацію. Тому, друзі, щоразу перед тим, як сісти за навчання, уявіть, що вам потрібно буде цю інформацію комусь розповісти. А в ідеалі справді це зробити. Вивчити і комусь переказати. Але якщо вам інформацію нікому не переказувати, то можна зробити таким чином. По-перше, інформацію, яку ми вчимо, потрібно повторювати. Є в нас е, крива забування Ебінгауза, в якій показано, що ми забуваємо половину того, що вчили за одну добу. Тобто, уявіть, сьогодні ми поговорили з вами, а завтра ви будете пам'ятати приблизно половину з тих принципів, про які я розповів. А для того, щоб пам'ятати сто відсотків, потрібно інформацію повторювати. І повторення перше ми робимо одразу після навчання. Тому якщо ви займаєтеся іноземними мовами, потрібно наприкінці заняття приділити п'ять-десять хвилин і повторити все те, що ви вчили. Або з викладачем, або самостійно. Потім додому прийшли ввечері або вдень, коли ви займаєтеся, погортали все, що ви вчили, і це буде для вас перше повторення. Наприкінці вашого навчання я рекомендую самому собі переказати все, що ви вивчили. Уявіть, що ви когось навчаєте, ви входите в стан викладача, і вам потрібно якомога докладніше і зрозуміліше викласти все те, що ви вивчили. І коли у вас буде такий стан, коли ви таке зробите, то за годину навчального часу ви зможете вивчити набагато більше, ніж якби ви просто лежали в ліжку і гортали цей матеріал. Отже, підсумуємо стан нашого розуму. Що ми робимо? По-перше, у вас має бути чітка, конкретна мета для навчання. Для чого ми це робимо? Для чого ви займаєтеся? І друге, уявіть, що ви комусь збираєтеся цю інформацію передати.
увійти в стан викладача. І наприкінці вашого навчання переказати інформацію або комусь, або самому собі. І нарешті, друзі, третій, третій принцип. Це наш навколишній простір. Що це означає? Наш навколишній простір може бути як союзником нам, так і ворогом. Чому? Тому що є відволікаючі чинники. Є люди, які ходять і шумлять, є вхідні дзвінки, є пошта. І це може бути як нашим союзником, так і нашим несоюзником. Як з цим працювати? У нас є такі союзники, як свіже повітря. Тому якщо ви займаєтеся в приміщенні, воно обов'язково має добре провітрюватися. Або відкриваєте віконце під час занять. І у вас на столі має бути завжди свіжа вода, яку ви п'єте за потреби. Можливо, вам допоможе під час навчання музика, можливо, класична або не класична, а може навпаки вам подобається тиша, тож ви маєте собі забезпечити сприятливі умови для занять. І крім того, ще є фактори відволікаючі. Відволікаючий фактор – це те, що найбільше заважає нашому навчанню. Чому? Тому що якщо ви займаєтеся, і вас хтось відволікає, запитав що-небудь, або прийшла вхідна смс-ка, вхідний дзвінок, то щоб повернутися у стан потоку, який був у вас до цього, потрібно за статистикою приблизно п'ятнадцять хвилин. Уявляєте, п'ятнадцять хвилин. І ось уявіть, вас відволікли, ви відволіклися на подразник, і вам потрібно п'ятнадцять хвилин, щоб повернутися в стан вашого навчання. А тепер, якщо ви займаєтеся одну годину, і за цю годину вас відволікли чотири рази, зателефонував вам друг, прийшла смс-ка, ви відкрили пошту, і хтось постукав у двері, чотири подразники. Все, за годину ваш коефіцієнт запам'ятовування дорівнюватиме приблизно нулю. Ну, навіть якщо не нулю, то дуже близько до цього числа. Тому, щоб ви п'ятнадцять хвилин щоразу не входили в стан навчання, вам потрібно з цими подразниками боротися заздалегідь. Заздалегідь. Телефон поставте не у віброрежим, а в режим літака. Або в режим не турбувати, щоб ви його не чули. Навіть якщо просто загорівся екран телефону, ви не побачили, хто вам подзвонив, не побачили смс-ку, але просто на це відволіклися, то потрібно буде знову ж таки п'ять-десять хвилин, а може навіть п'ятнадцять хвилин. Це залежить від вашої здатності, щоб повернутися в стан навчання. Якщо у вас був вхідний дзвінок, який ви відразу скинули, на нього не відповіли, знову ж таки, щоб повернутися в стан потоку, потрібно п'ять-десять хвилин. Тому прибираємо всі відволікаючі фактори, відключаємо телефон, інтернет, закриваємо всі вкладки в комп'ютері.
Перевертаємо телефон екраном донизу і заводимо наш таймер. І займаємося двадцять п'ять хвилин або годину, якщо у вас виходить. У цей час нікуди не відволікаємося. Друзі, це ми поговорили про навколишній простір. Отже, нагадаю, є три важливі принципи, які разом взаємопов'язані. Це наше розташування тіла, це стан нашого розуму і стан навколишнього простору. Якщо ви навчитеся використовувати всі ці принципи, у вас буде можливість швидше навчатися. Ну, звісно, є маса інших принципів під час запам'ятовування, під час пригадування. На цю тему я навіть створив окремий курс, який називається «Суперпам'ять». Як швидше навчатися, як запам'ятовувати, як згадувати. Також є курс «Техніка освоєння іноземних мов». Це як швидше вчити мови. Але навіть якщо ви будете просто використовувати ці три принципи, про які я говорив, то ваше навчання зросте в рази. Тепер перед тим, як ми починаємо навчатися, перевірте, як ви сидите, чи правильно у вас налаштований розум і чи правильно у вас простір. Друзі, дякую за увагу. На сьогодні все. І нехай з вами завжди буде сила інтелекту.